Ми все більше переконуємося, що немає більшого совка, ніж українська політична еліта, та, що несамовито стверджується через декомунізацію і дерусифікацію, а за фактом насаджує реальний ГУЛАГ, культуру заборони, цькування і монополію своєї рабоче-крестьянської націоналістичної ідеології безбожників, типово більшовицької і сталінської і за духом, і за плодами. Нещодавно ми віднайшли чудове підтвердження цьому колективному образу більшовицьких катів, які за якоюсь іронією живуть на західні дотації. Гірше того, намагаються використати для репресій проти церкви документи Парламентської асамблеї Ради Європи, які створені, аби захищати людей від політичних репресій. Про цей пекельний, але тупий план наших колхозних махінаторів ми сьогодні і поговоримо. Є у нас такий парламентський комітет з питань гуманітарної і інформаційної політики, де сидять просто патентовані відчайдушні совки і вороги демократичних свобод. Достатньо сказати, що найбільш активні їх діячі В'ятрович і Княжицький, а головою над бедламом одіозний Потураєв. Цей апарат тоталітарного пригноблення вже зробив свій внесок у просування антиконституційного законопроекту 8371, яким планується знищити церкву. Дарма, що його розкритикувало головне управління самої ради, більшовикам закони не писані. Дарма, що купа зауважень є у науково-експертного управління, що через нього та репресивну політику української влади занепокоєні ООН, міжнародні правозахисні організації, впливові західні політики і ціла англіканська церква, не кажучи про вірних УПЦ, громадян України, яких вони зневажають і ставлять поза законом. Для комітету Потураєва це не аргумент. Вони зібрали своє шапіто у Зумі, вирішили, що все супер, і рекомендували Верховній Раді ухвалити цей моторошний законопроект у другому читанні. Здавалося б, нічого нового і неочікуваного, але ні. Ці яскраві представники злочинного угрупування у владі добре знають, що їх злочини бачать у світі і обурені ними. Тому спробували захистити свої наміри порушити права громадян України яким-небудь міжнародним документом, приховати свою відповідальність за міжнародним авторитетом. Таким алібі для банди Потураєвих, за їх словами, став один з документів Парламентської асамблеї Ради Європи. Більшовики повідомили на сайті Ради, що розширили статтю 3 проекту закону 8371 висловами, які, на їх думку, є майже цитата з резолюції ПАРЕ. Зважаючи на те, що Російська православна церква є ідеологічним провадженням режиму держави-агресора, співучасницею воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що здійснюються від імені Російської Федерації та ідеології русского міра, діяльність Російської православної церкви в Україні заборонена. Богоборці назвали це підсиленням міжнародними документами. Це фактично цитата з резолюції ПАРЄ, тобто ми ще й підсилюємо наш закон міжнародними документами, зазначила заступниця голови комітету Євгенія Кравчук. Давайте розглянемо цю колхозну маніпуляцію уважно, розберемо її на запчастини. Перше. Усі добре розуміють, що ніякої РПЦ у вигляді структури, яка контролюється з Москви і, цитуємо, є ідеологічним продовженням держави-агресора, в Україні немає і бути не може. Проте повністю адміністративно незалежна УПЦ, яка керується з Києва, складається з громадян України різних поглядів і ідеологій і критикує позицію патріарха Кирила стосовно війни. І саме вона, УПЦ, є реальною ціллю тоталітарного закону. Всі це розуміють, навіть коли колхозні хитруни вдають, що ні. Це не про вас, якщо ви не РПЦ. Про це неодноразово прямим текстом говорили придворні політики ЗМІ та сам Потураєв.
Наостанок пропоную коротко обговорити важливе питання, а що відбувається із законопроєктом щодо заборони діяльності УПЦ МП? Хто гальмує процес і коли вже буде голосування?
Ніхто вже не гальмує, він готовий. Комітет врахував, ми там через перегляд висновку ми врахували, до речі, ми про це сьогодні з вами говорили, зауваження Мін'юсту, зауваження Державної служби етнополітики і свободи совісті. До речі, більшість врахували. Певні були речі, з якими ми просто змістовно не погоджувалися, то ми їх не врахували. А переважно більшість абсолютно, як то кажуть, по справі поправок ми врахували. Значить, я його, до речі, вже подав в якості пропозиції від нашого комітету до порядку денного.
Тим більше, що вони заздалегідь призначили УПЦ афільованою з РПЦ. Заздалегідь за допомогою кишенькової ДСС підготували експертний висновок про афільованість РПЦ і УПЦ, сфабрикований ангажованою колегією, яка на 100% складалася з публічних ворогів УПЦ, і який вщент розтрощили міжнародні експерти. До речі, афільованість – невідомий у релігійному і кримінальному полі термін, який вигадали богоборці. Друге, окрім того, що у резолюції ПАРЄ мова йде не про УПЦ, а про РПЦ і ідеологію русского міра, ці резолюції не мають жодної юридичної чи зобов'язуючої сили. Нема жодних інструментів, аби вони були чимось, окрім декларації думки окремих депутатів з парламентів європейських країн. Тобто декларації ПАРЄ носять рекомендаційний характер і не є ані законами, ані міжнародними нормами, навіть у межах Євросоюзу. Вже не кажучи, що за такі ідеологічні резолюції, як 2540, голосує зазвичай далеко не більшість складу асамблеї. Нагадаємо, що до ПАРЄ входить 306 депутатів 46 держав, навіть таких європейських, як Туреччина, Албанія та Азербайджан, та 306 їх заступників. Так от, за славнозвісну резолюцію, за якою хоче приховатися Потураєв, яка навіть не стосується УПЦ, голосувало 87 з 306 депутатів. Інші взагалі не брали участі у голосуванні. Це навіть не документ, а просто проголошення бажань деяких учасників ПАРЄ. Якщо бути точним, менше ніж третини учасників ПАРЄ. Декларація їх поглядів, не більше і не менше. Третє, що ж собою уявляється резолюція? А ось тут починається найцікавіше, бо навряд Потураєв та його поплічники сподівалися, що хтось буде перечитувати документ, на який вони посилаються. Але ми будемо. Ми вже казали, що у цій резолюції жодним чином не згадується УПЦ, і вона взагалі не може бути пов'язана з цим текстом. А що там є? Для початку давайте поглянемо, як вона називається. Смерть Олексія Навального і необхідність протистояти тоталітарному режиму Володимира Путіна у його війні з демократією. Як вам? До чого тут церква взагалі, запитаєте ви? Зараз розкажемо. Отже, у цій резолюції йдеться і про смерть Навального, і про провину цьому Путіна, і про іншого політв'язня Кара-Мурзу, про санкції проти тих, хто вчиняє репресії проти опозиції в РФ, і про нові санкції проти РФ взагалі, бо старі погано працюють, і про створення платформи єднання російських демократичних сил і так далі і тому подібне. Всього 29 пунктів та 15 підпунктів, і серед них два стосуються РПЦ. Процитуємо перший великий пункт 13. Режим Володимира Путіна дотримується неоімперіалістичної ідеології русского міра, яку Кремль перетворив на інструмент для розпалювання війни. Ця ідеологія використовується, щоб знищити залишки демократії, мілітаризувати російське суспільство та виправдати зовнішню агресію з метою розширення кордонів Російської Федерації, щоб включити всі території, які колись перебували під пануванням Росії, включаючи Україну. Російське суспільство, Кремль, залишки демократії Росії, виправдати агресію для свого російського суспільства. Ви хоч бачите десь слово про українське суспільство та УПЦ як його частину? Ми ні. Суто про російські справи. Йдемо далі. Ієрархія Московського патріархату РПЦ, включно з патріархом Кирилом, відстоює ідеологію руского міра, оголошуючи війну проти України та сатанинського Заходу священною війною всіх росіян, закликаючи православних до самопожертви себе за свою країну. І от знову ієрархія РПЦ, яка оголошує війну проти України і закликає росіян до самопожертви за свою країну. Знову суто російські справи російських громадян. Жодного стосунку до УПЦ, блаженнішого Онуфрія та українців, вірних УПЦ. Ми живемо в іншій країні з іншими законами і маємо незалежну церкву. Нам немає діла до того, що роблять громадяни Росії. Ми нічим не зобов'язані слухати російських ієрархів та їх політичних настанов. А у них немає жодних важелів змусити нас це робити. Тобто УПЦ знову тут ні до чого. Асамблея приголомшена таким зловживанням релігією та спотворенням християнської православної традиції режимом Володимира Путіна та його ставлениками в ієрархії Московського патріархату. Асамблея засуджує таку риторику та підкреслює, що підбурювання до злочину агресії, геноциду та військових злочинів саме по собі є злочином. Окей, згодні, підбурення до агресії, злочинів та геноциду – це погано з будь-чогось боку, тим більше церковного. Не впевнені, що РПЦ єдина така церква, яка підтримує свою владу в агресивних діях. Наприклад, є один такий турецький громадянин з офіційним статусом голови греко-православної спільноти Турції. Ще на батьківщині його називають головою грецького Стамбульського православного патріархату та архієпископом Стамбулу. Ще більше він відомий як Варфоломій І, і титул Вселенського патріархату йому офіційно заборонено носити турецьким судом, що не заважає йому підтримувати загарбницькі дії Туреччини Ердогана під виглядом АТО у Сирії та їх каральні операції проти курдів. Головне те, що все це про агресію і військові злочини не має жодного відношення до УПЦ. Асамблея закликає всі держави розглядати патріарха Кирила та російську православну ієрархію як ідеологічне продовження режиму Володимира Путіна, співучасника військових злочинів і злочинів проти людства, що здійснюються від імені Російської Федерації та ідеології руского міра. І знову російська ієрархія, яка бере участь у військових злочинах Путіна від імені Російської Федерації. Ну хто з їх ієрархів бере в такому участь, хай буде засуджений, окей. До чого тут УПЦ? Звісно, ні до чого, бо УПЦ жодним чином не узгоджує своє внутрішнє життя з РПЦ, а після лютого 22-го просто припинило з нею комунікації, благословило свою паству на захист України, засудила агресію, допомагає армії, втрачає храми у полум'ї війни і кожного дня ховає своїх загиблих дітей. У той час, коли окремі покидьки з Верховної Ради, оці Потураєви і В'ятровичі, хочуть прикрити свій сором репресій проти православних українців фіговим листком резолюції ПАРЄ про Навального і РПЦ.
Виправдати дискримінацію мільйонів православних українців цією юридично пустою писулькою про речі, які не стосуються нашої церкви і наших громадян. Що ж, вибач нас, Європа, за цей колхоз. Наостанок, згадуючи, яку частину цієї резолюції ПАРЕ присвятили політичним в'язням у Росії, цікаво, що б сказали європейські депутати з приводу православних журналістів, політв'язнів режиму Зеленського, яких судять в тому числі і безпосередньо за протидію законопроекту 8371. Що б у Європі сказали про те, що політичні репресії в Україні фактично хочуть виправдати документом ПАРЄ на захист жертв політичних репресій політв'язнів, що цим документом буде підсилено право режиму Зеленського ув'язнювати священників і журналістів? Дуже цікаве питання, і дуже хочеться, щоб його хтось якнайшвидше задав у Європі. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що підтримуєте нашу роботу пожертвами. Правду не задушити. Господь крепость моя и щит мой, не убоюсь я зла, потому что ты со мной.